Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні в нас справи житейські. Як забути зраду і жити далі, і справжня причина, чого це з вами трапилось. Ну, давайте по черзі. Чого це з вами трапилось? Чого вас зрадили? Чому справжня істинна причина, чого так трапилось з вами? Дьявол вмішався. Так, вмішався дьявол, але це вас навчило чомусь. Ви стали краще або кращий. Це отримали духовний рост таким чином. Ці люди, що навколо вас були організовані вищими силами, щоб вас зрадили, це прокачало вас духовно, і ви зросли. І цю ситуацію ваша душа, ну, по цим картам, ваша душа обрала при народженні собі такий іспит, і ви його пройшли. Це дало свої результати, ви зросли. Так, да, бо ви маєте здібності, ви верховна жриця, і це відкрило вам шлях на, як вивело вас на якийсь інший горизонт. Сама за себе або сам за себе, прислухайтесь до свого серця, не приступайте через себе, можете все, що ви, все, що хочу, все можу. Можу робити все, що я хочу. Ось так. І це карта, що імператор. Імператор – це коли людина, яка має чогось досягти в житті, або вже досягла чогось. Ви такі, я б сказала, великий або великая. Ось, і що ви керуєте ситуацією. І оця зрада, що так сталося, ваш партнер просто якась така ще молода душа, яка проходить свої кармічні уроки, а у вас свої кармічні уроки. І ви притягнули цю ситуацію з минулого життя. В цьому житті ви нічого поганого такого не робили. Це була така перевірка вас, ваш іспит, і ви його пройшли. По карта мир вийшла. Дивіться, іскушення якесь було, да? І партнер ваш його не пройшов, слабий, слабкий, а ви світла, чиста, така людина, майже свята, і маєте високий статус. І цей високий статус в тонкому плані ви маєте. І також це проявиться, або вже проявилось на фізичному плані в світі людей. Так.
Справжня причина, чого це сталося. Це одна причина, да, що це така кармічна задача у вас була, і ви її пройшли з достоинством, гарно пройшли. Сила, шість мечів. Розлучення. Залишили небезпечну ситуацію, бо зрада – це все завжди небезпека. Що одна людина іншу зраджує, це не тільки просто, що там пішов десь там підгуляв один раз, це хвороби всякі, навіть смертельні міг принести або могла принести. Це дуже небезпечно, це одне з самих жахливих, що може бути, це зрада. І маєте образу. Оце своєю образою треба працювати. Поки ви ображаєтесь на цю людину, між вами є такий, як канал енергетичний, і скільки ви про нього або про неї думаєте, ваша енергія перетікає той людині. Тобто ви тратите себе на ту людину, яка цього не достойна. Вона не достойна ні вас, ні вашої енергії. От, ну, ви побачили її справжнє обличчя, все, розірвали стосунки, більше не спілкуєтеся, і не думайте, і не ображайтеся. Пробачити це не означає, що прийняти цю ситуацію або схвалювати, що вона так зробила, або він. Це не значить, що вам все там подобається, да, і що ви забудете, що людина така. Простити людину – це обірвати зв'язок з нею повністю, більше не думати про неї і передати цю людину в руки Бога. І вже Бог там розбереться, там свої кармічні закони починають працювати, і вона отримає по заслугам ця людина. Але поки ви на неї ображаєтесь, вищі сили не наказують ту людину, бо ви маєте з нею як спільне поле, біополе, ви як в зв'язці з цією людиною. А поки ви ображаєтесь, це негативні енергії, воно вас руйнує, робить вам хвороби, ви втрачаєте енергію, не вистачає сил, і вищі сили не чіпають цю ситуацію, поки ви в цій образі. Це, до речі, так от у українців образа на росіян, це також треба не ображатись, а просто не давати їм свої енергії, взагалі вообще ніяк про них не думати, бути безразлічними. Да? Нам байдуже, що там відбувається, і на них нам байдуже. І не мати образи, а передати їх Путіна, оцього і цих росіян в руки Господа, щоб їх покарали вищі сили, а ми не маємо з ними нічого спільного, навіть не даємо свої енергії ненависті туди, ніяких не підсилюємо.
Ось така ситуація у вас відбулася, тож пропрацюйте свої образи, просто простіть, це дуже важко, але простіть, щоб не бути з'єднаним з цим чоловіком або з цією жінкою, з цією людиною енергетично, бо між вами такий канат, і зараз я його буду обрізати. Так, це я прибираю, заперечую. Дьявола прибираю, заперечую. Тут далі все добре. Все у вас буде добре. Все, що ви хочете, все у вас буде. Ви маєте оцю силу, що созидательну. Так, це та людина, яка без вас залишилась, тут їй буде погано без вас. У вас шляхи відкриті, ви кристально чиста людина, у вас все буде добре. А ми зараз зрізаємо ці енергетичні канали, канали образи. Повертаємо негатив тому, хто зробив. Просимо вищі сили, щоб втрутились і допомогли вам забути цю ситуацію, щоб вас вилікували, щоб не було так боляче. Це така слабка, я б сказала, хвора людина. От ви ж не ображаєтесь, якщо там у людини, наприклад, нема руки чи ноги, ви ж на нього не ображаєтесь, що він без ноги. Це те саме, це проблеми дуже великі з головою. І це хворі люди, ті, що зраджують, хворі, трошки головою хворі. Це треба прийняти і відпустити цю людину, не тримати на неї образу, пережити. Це такий іспит. Ваша душа собі замовила, і ви його пройшли з достоинством. Стали сильніші, мудріші і отримали якийсь статус в тонкому плані, що ви маєте високий статус. Вищі сили, янголи-охоронці, того, хто дивиться. Прошу зрізати енергетичний канал між вами і тим, хто вас образив. Прошу зруйнувати ці зв'язки і можете повторювати за мною. Я пробачаю того, хто мене образив. Я пробачаю того, хто мене образив. Вищі сили, передаю його вам у ваші руки. Що він заслуговує по волі вищих сил, хай те вищі сили Господь поверне йому те, що він негативне робив, хай вищі сили з ним розбираються, я більше не несу ці образи в собі і більше не годую цю людину своєю енергією, бо та буде так. Обриваю всі зв'язки енергетичні, фізичні, психологічні, І більше з цією людиною не спілкуюсь і не маю з нею ніяких справ, і передаю цю людину в руки вищих сил. Та буде так і так буде. Вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають вам жити щасливо, пережити цю зраду і більше не ображатися по Верховному суду, та буде так і так буде. Все, що негативне робив, хай вищі сили розберуться по справедливості. Бо робила. Та буде так. Так, що там у нас було ще? Як жити далі? Як жити далі? Як це пережити, як жити далі? Ну, я вже розказала, що да, треба пробачити. І пробачити не значить, що схвалювати це. І мати собі на увазі, що з людиною не можна спілкуватися яким чином, що це не ваша людина. Так, вищі сили, скажіть, покажіть. І що заважає жити далі? Що заважає жити далі? Як це забути і жити далі? Що заважає забути цю зраду і жити далі? Ну, вам здається, що це дуже гарний чоловік, якщо дивляться жінки. Якщо дивляться чоловіки, перевертайте навпаки. Що це про жінок розказ. Дивіться, вам здається, що все життя скінчилось, це все, конець. Конець всьому, такий гарний, все втратили, смерть всьому. Но це не смерть всьому. Це не смерть всьому. Ця людина отримає по заслугам, вищі сили йому по справедливості буде йому воздаяння. Що він вас образив, це так не можна було робити. Прийде інший або інша, буде йде інший, який кращий, який не буде робити такі гадості. Так, шляхи відкриті, доля зміниться повністю, але ви самі себе заганяєте. Ви оце в цих суїцидальних думках, жизни більше нет. Це дуже погано, це треба прибирати. Як тільки ви перестанете сумувати, плакати і оплакувати себе і свою жизнь, то ваше життя налагодиться. 9 кубків. Моліться, просіть вищі сили, янголів-охоронців, щоб вивели вас з цього стану, щоб допомогли вам, щоб позбавили цих страждань і щоб дали адекватну людину, з якою ви будете щасливі. І вона, ця людина є, вона йде до вас в центрі розкладу, що є.
Ви його, можливо, вже ви його знаєте, але не звертаєте на нього такої уваги, бо у вас горе, ви оплакиваєте. Це не можна так робити. Це кармічний урок, ви його пройшли, йдіть далі з високо піднятою головою. Ось ви імператриця, шляхи у вас відкриті. Зцілення наступає. Це карта зцілення, що стане легше. Не думайте про нього. Кожен раз, як ви про нього думаєте або про неї, то ви віддаєте кусок енергії туди. Побережіть для себе. Цю енергію можна, наприклад, для того, щоб у вас гроші були, да, або здоров'я, кудись в інше, більш приємне місце пустити. <clears throat> Якщо згадуєте знову цю всю ситуацію, то кажіть собі, знову я про це подумала або подумав, не буду про це думати. Просто не думайте. І ще є такий метод, візьміть собі на папірчику, напишіть все, що ви думаєте про цю людину, чого він вас образив. Все, ну, всю вашу образу випишіть собі на папірі. І в кінці напишіть, весь біль з цієї миті я більше не маю образи на цю людину. Весь негатив, що він мені зробив, повертаю йому назад. По Верховному суду буде так. Все назад. По Верховному суду, бо не ми судді. Ми не можемо судити. По волі вищих сил можна написати, отак краще буде. Буде так. Бо не ми судді. Може судити тільки Господь. Ми не можемо судити. Як сталося, так вже сталося. Не ми не вправі це робити ці висновки. Бо невідомо, чого у вашому житті так сталося. Можливо, ну, в розкладі вийшло, що вам так було положено. Ви за щось ви відпрацювали. За щось з минулих життів ви відпрацювали. Погасили якусь свою заборгованість з минулого життя, ваша душа стала краще з цього моменту. І вам буде легше. От зараз я перекрию, вам буде легше, зцілення виходить. На майбутнє виходить, що все в ваших руках, що якщо ви хочете горювати і плакати, будь ласка, насолоджуйтесь цим станом, скільки вам потрібно. Але 9 кубків, що ви будете щасливі. Ви будете щасливі. В ваших руках припиняєте плакати, стаєте щасливими. Все. Вищі сили будуть допомагати, людина інша йде вам назустріч. Ці дві карти вийшли негативні, це смерть і то, що ви сумуєте, самі себе в депресію ганяєте. Не думайте, не крутіть в голові цю стиральну машинку. Ну, подумаєш, ну, сталося таке.
Пережили, поплакали і беріть себе в руки, будьте щасливими. Найкраща помста – це бути щасливою або щасливим. Перекриваю вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають людині пережити зраду і жити далі щасливо. Дайте пару, дайте, пошліть ту людину, з якою буде гарно, яка буде любити, захищати, ніколи не зрадить. По волі вищих сил, та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Вищі сили, прошу відкрити всі шляхи, прошу дати вам те, що вам потрібно, або щось краще, щоб це було без перешкод. Щоб проявлялось в вашому житті без перешкод. Буде так і так буде. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також дуже дякую за донати. І до зустрічі на каналі.